Ось давно у нас не було такої тривалої війни. І весь цей час хлопці там, на передовій, і, схоже, вона ще буде тривати довго. І ось пише батько чотирьох дітей, який ще жодного разу не був вдома з початку війни. Він пише своїй дружині: «Моя кохана, моя люба, я тут воюю за наш дім, за наш народ, але я відчуваю, яку величезну війну проходиш ти, яка взяла на себе все. Турботу про дім, про дітей, про мене. Звідки в тобі такі сили? Як я раніше цього не відчував? Спасибі тобі за той спокій, який ти даєш мені, за ту силу, яка виходить від тебе. Я знаю, мені простіше, я тут, навколо мене товариші. Це на тобі там уся турбота. Це ти, герой. За вас, наших дружин, сестер, матерів, за вас ми готові битися. Спасибі тобі, кохана, я дуже скучив за тобою». Що б ви сказали ось про таких дружин?
Це також немає слів.
Подвиг, можна це сказати?
Так, так, звичайно.
Так? Як вони тримаються? У думках про чоловіка, у страху про те, що раптом постукають, не дай Боже, і повідомлять щось про нього, у постійній турботі про дітей, не показуючи, як їй важко. І все-таки жінка хоче бути слабкою, а в неї немає можливості бути слабкою. Ось як?
Творець дає людині те, що їй треба. І ми бачимо, що так це і виходить. Ми бачимо приклади цього. Жінки сильні. Вони несуть свою долю гідно.
Тобто в неї, навіть не думаючи про Творця, у неї є постійна молитва, так?
Так, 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 це постійно в серці.
І значить, є постійна відповідь.
Так.
І значить, він весь час підтримує.
Творець підтримує таких людей і допомагає, і підбадьорює. Саме Творець, так.
Людина відчуває, що це від Творця, чи це зовсім не обов'язково? Ось така жінка, дружина.
Я думаю, що відчуває.
Так? Скажіть, будь ласка, чи можна такий лист чоловіка дружині назвати освідченням у коханні?
Можна.
Можна?
Так, у таких випадках можна говорити відкрито і можна говорити із серця в серце. Ще й четверо діти, ти кажеш.
Так, у нього ще четверо дітей, і все-таки він пише дружині, він відчуває, що вона оплот і основа всього.
Що зробиш, звичайно. Жінка – це дім, так говориться в Торі.
Можна сказати, що дружини б'ються не менше, ніж чоловіки в цій війні. Так?
Звичайно.
Навіть більше.
Навіть більше.
Звичайно, адже в дії вони не можуть нічого зробити, тільки в бажаннях.
Кому важче, по-вашому?
Жінці.
Так, все-таки.
Звичайно, тому що вона переживає за сім'ю, за дім, за чоловіка, за всіх. І вона загалом вважається в такому стані центром сім'ї.
Тобто у неї думки не зникають, немає їй спокою.
Ні, ні. Ні, ні, ні. Це абсолютно виключено. Вона весь час у собі, з дітьми, і з чоловіком, який далеко, і весь час у цих думках.
У принципі, що для таких дружин чоловіки? Хто вони?
Для них це опора.
Опора все-таки.
Так, для них це ніби центр світу, центр всесвіту. А для нього дружина – це центр життя,
Ось так. Чому це тільки в таких випадках? Він навіть пише тут: я навіть не знав, що ти така сильна. Я навіть не знав, що ти така в мене. Чому це проявляється саме в таких ситуаціях? Чому не можна в спокої це побачити?
тому що потребують один одного.
Ось це головне.
Так. А у звичайному житті це якось усе затушовується. Такі стани, вони дуже добре впливають на пару, чоловік і дружина.
На стосунки. Тобто це війна, можна сказати, склеює.
Звичайно.
З'єднує такі сім'ї.
Є такі, які можуть і віддалятися одне від одного, але здебільшого це призводить до зближення серйозного, справжнього, до того, що вони розуміють, хто вони одне для одного.